Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Чому океани так називаються?». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Тепер поговоримо про Атлантичний океан. Пригадуємо правило: власні назви пишуться з великої букви. Атлантичний – це назва океану. Проте, чому він іменується саме так, суперечки ведуться до цього часу. Іменується. Пригадуємо правило, що у дієсловах вимовляємо ця, пишемо тся, що роблять. Іменується, що робить, ведуться. Два слова на цю орфограму. У слові ведуться ще одна орфограма – ненаголошений е-и у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку букву е чи і писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Ведуться, вести. Цього буквосполучення м'який знак О використовується для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Ц у нас вимовляється м'яко, значить перед О потрібно написати м'який знак. За однією з версій, через давній затонулий материк Атлантиду. Однією. Числівник одна в орудному відмінку однини буде мати закінчення єю. Ким, чим, однією. Атлантида. Атлантида – це теж власна назва, пишемо з великої літери. Деякі історики вважають, що назвали океан на честь титана Атланта. Атлант – власне ім'я, пишемо з великої літери це слово. На переконання стародавніх греків він жив на крайньому заході. Переконання. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами, тому ми це слово напишемо з подвоєнням. Стародавніх. Тут у нас немає подвоєння. Стародавній немає подовження приголосного, значить стародавніх теж не буде мати. Крайньому буквосполучення м'який знак О використовуємо для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Н у нас звучить м'яко, крайньому, значить перед О напишемо м'який знак. І утримував на плечах небесне склепіння. Плечах.
Пригадуємо правило на правопис ненаголошених «е», «и». Для того, щоб перевірити, яку літеру «е» чи «і» писати в ненаголошеному складі кореня, змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Плечах – плечі, небесне – небо, склепіння – склеп. У слові склепіння у нас іще одна орфограма. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами. Склепіння напишемо з двома літерами «Н». Третє завдання. Визнач жанр тексту про океани. Устав назву жанру в подане речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми прочитали, який жанр, чому океани так називаються. Ми прочитали оповідання. Четверте завдання. Запиши, який з океанів не зовсім відповідає своїй назві. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Тихий океан. П'яте завдання. Поясни, чому про Тихий океан кажуть, що він із важким характером. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У Тихому океані народжується безліч цунамі і тайфунів. Шосте завдання. Випиши з першого абзацу тексту по два слова в кожну колонку таблиці. Іменники, прикметники, дієслова, службові слова. Перший абзац такий. Сьогодні ми поговоримо про океани на земній кулі, сказав учитель. Розпочнемо з найбільшого на нашій планеті – Тихого. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Іменники. Пригадуємо, що таке іменник? Це частина мови, яка означає предмет і відповідає на запитання «хто», «що». У першому абзаці ми можемо взяти такі іменники: океан, куля, учитель, планета. Прикметники. Що таке прикметник? Частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на запитання який, яка, яке, які.
В нашому абзаці такі прикметники: земній, найбільшого. Дієслова. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що роблять. Поговоримо, розпочнемо. Службові слова служать для зв'язку слів у реченні. До службових слів не можна поставити запитання. Це маленькі слова. Про, на. Сьоме завдання. Перебудуй подане речення на питальне, використовуючи питальне слово. Запиши перебудоване речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є речення. Слово «льодовитий» означає «багатий льодами». Нам потрібно його перебудувати на питальне. Що означає слово «льодовитий»? Восьме завдання. Спиши речення, постав слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Туристи не відпочивають на березі Північного Льодовитого океану. Дев'яте завдання. Який океан тебе найбільше зацікавив? Поясни, чому? Напиши про це текст із 3-4 речень. Я вам бажаю творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!